Постійно бути в русі, постійно утримувати своє тіло в стані е, кращому, ніж в тебе було десять-двадцять років тому.
Навчитися себе сприйняти таким, як ти є. Не треба ні на кого бути схожим. Фізично, психологічно, матеріально. Будь собою, бережи себе, люби себе і розвивай те, що в тебе є.
Я ще можу сказати, і з радістю сприймати майбутнє.
Так.
Що е, зараз відбувається е, із покоління в покоління? Десь е, е, люди, які досягають певного віку, вони постійно, вони е, все, те, те, що нове з'являється, ні. От все, все краще було тільки в нашій, от в наш, наш час. Наша молодість – це було найкраще. Це повна дурня. Повна дурня, бо, бо нове покоління повністю перевершує минуле.
А у чому ви, до речі, заздрите зараз молоді нинішній?
Реакції. Енергії реакції. Ну, якщо вони вчаться вже з гаджетами, вони ще говорити не вміють, а вони вже швидше на гаджетах там натискають всі ці кнопки, ніж ми. От я їм заздрю, що вони більш засвоюють якісь новітні технології. Все. Але мене це надихає.
Але в нас енергії набагато більше, ніж у деяких молодих.